Хто за вами сумує? А хто ж за вами сумує? А давайте подивимося, чи є така людина. Випадає у мене дві карти, і це карта минулого і десятка мечів. Показується, що за вами сумує хтось із минулого. Людина, яку ви знаєте, це сто відсотків, людина з вашого минулого за вами сумує. З цією людиною нібито як все завершено. Ну так, принаймні, ви вважаєте. А можливо, ця людина так вважає. Подивимося, чи насправді все завершено з цією людиною і чому вона сумує за вами. Давайте з'ясуємо причину суму і чи все завершено. Так, якщо ви жінка, за вами сумує чоловік, ваш колишній коханий. Тут чітко про це говориться. Якщо ви чоловік, то ви, ви є таким чоловіком, який сумуєте за своїм минулим коханням. Так. Ну і ми можемо перевернути цю енергію і, і на жіночу, тому і жінка ваша минула теж за вами сумує. Розбите серце у вашого партнера, у вашого колишнього партнера. Е, напевно, він згадує, чи вона про ось такі часи, або мріє про те, щоб об'єднатися і знову стати родиною, якщо ви колись уже були родиною, або, або просто стати родиною. Так. Є притягання, є магнетизм, ви притягуєте цю людину. Ця людина, ну, просто горить вогнем до вас, вогнем бажання. Тут, тут пристрасть сильна. Так. Ця людина <laughs> горить. Горить до вас, подивіться, показується в різних варіантах, але цей вогонь просто розриває цю людину зсередини. Ця людина підглядає за вами в соцмережах. Ця людина вас кохає по-справжньому. Будь то ви жінка чи чоловік, вас кохають. За вами сумують. Ви снитесь цій людині, приходите до неї вві сні. Ця людина вважає, що ви розсталися, що це назавжди, і це її розбиває серце. Але за вісімкою чаш я хочу, щоб ви знали, що цей, е, те, що ви пішли, це ще не означає, що це назавжди. За цією картою ще можливе повернення. Хоча, звичайно, в кожного своя ситуація, але повернення можливе. Все вам вирішувати. Але вас кохають і за вами сумують.